Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, на моєму каналі вже є один варіант сирної запіканки. Сьогодні пропоную вам ще один рецепт, не менш смачної та соковитої. Отож готуємо. Перш за все заливаємо родзинки кип'яточком та залишаємо приблизно на п'ять хвилин. Яйця розділяємо на білки та жовтки. До кисломолочного сиру додаємо жовточки, цукор, сіль, ванільний цукор, манку та сметану. Легко запам'ятати, всього беремо по три столові ложки. Перебиваємо все блендером до однорідної маси, ось такої. Додаємо родзинки, знову перемішуємо. І останній етап – збиваємо білки до пухкої маси. Ось такої. Додаємо до сирної маси, перемішуємо. Духовку розігріваємо заздалегідь до ста вісімдесяти градусів. Викладаємо форму, змащену пергаментним папером. Боки змащуємо вершковим маслом. Відправляємо випікатися на тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, в залежності від духовки. Даємо постояти в духовці хвилин десять. Потім лише виймаємо. Запіканка зразу піднімається, потім опускається. Так і повинно бути. Від того вона не менш смачна та соковита. Всім приємного апетиту, миру, добра та здоров'я. Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд. До нових зустрічей. Все буде смачно, все буде Україна!